Всім привіт! І сьогодні я забрав свій рибальський набір. Зараз покажу. Вот, тут все є. Вот. Вбивця карася, вон. Цей. Ну, короче, ви поняли. О, спам'ятав, що ж. О, грузики, короче, о, пам'ятаю, дурак вже. Стопорки вон. Я, короче, цей два стопорка своєму другу дав. Він попросив мене. Ось такі от штучки для поплавка. Зараз покажу, як воно працює. Вот, короче, так, відкриваєш оцю от штучку. Сейчас відкрию. О. І оцю от штучку надіваєш. А потім закриваєш. Сейчас ще закрию. Во. Ну, що це було? Ну, я не знаю. Короче, вот. Оце от 5 грам. Поняли? Ну і, короче, вот такі от гачочки. Тут є троечка, четверочка, пятерочка, шестерочка, семерочка, восьмерка, девятка, десятка, одинадцятка і 12. Це такі розміри. Кстати, пишіть в коментарях, який мені гачок на карася взяти. Ну, бо це от сьомий не працює. Ну, я знаю, мені тато розказував, то що треба якийсь другий брати. А, ну, не сьомий. Мені так тато казав. Ось такий от дзвіночок ще є. Який клас. Короче, зараз я зберу оцю от вудочку повністю і вам покажу. Хорошо? Все. Ну, а зберу вудочку я в другій частині. Так що пишіть в коментарях, який мені поплавок вибрати і який гачок вибрати. Давайте. Пока-пока!